Жодних документів не вилучали. Мер Луцька про обшуки НАБУ. Ножем у груди у Луцьку затримали чоловіка за вчинену різанину. Купив права та влипнув на кримінал. Лучанина судять за підробку. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Підтвердилася загибель захисника із Оваднівської громади Василя Шміло. Житель села Охнівка раніше вважався безвісти зниклим. За офіційними даними, молодший сержант, вірний військовій присязі, загинув 25 березня цього року у районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Загибель героя встановлено за даними ДНК-експертизи. І ще одна важка втрата для Волині. Лучани провели в останню земну дорогу мужнього захисника, який віддав життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, Михайла Чернюка. Як містяни прощалися із бійцем? Далі у сюжеті.
Знову біль прощання сьогодні торкнувся Луцької громади. Кафедральний собор Святої Трійці зібрав чимало небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну оборонця Михайла Чернюка. Найбільше його втрата болить близьким. Тепер йому назавжди 36 років. Він так і не встиг відчути щастя батьківства, не встиг здійснити свої мрії, але встиг зробити найголовніше – захистити батьківщину. Веселим та чемним його вже навіки запам'ятають сусіди.
Веселим, добрим, хорошим. Як сусід, такий дуже приємний, завжди вітався. Нічого поганого не можу сказати. Дуже хороша людина.
Дружній, завжди вітався, був такий хороший, ну, от такий добрий. І ця доброта його, певно, привела захищати нас. Дай Бог йому світлої пам'яті, бо дуже важко говорити, коли рядом жив, коли ходили разом.
Михайло був справжньою підтримкою для своїх батьків, завжди їм у всьому допомагав та й взагалі не відмовляв нікому в будь-якій ситуації.
Він водій був, пам'ятаю, в ліс возив нас за грибами.
Що не попросиш завжди.
Завжди, так, коли його попросиш, то він завжди був готовий допомогти.
Боже, хай йому буде добре.
Неймовірно важко прощатися з воїном його товаришу. Вони з Михайлом ще з самого дитинства і до останніх його днів пройшли пліч-опліч строкову службу і навіть стали кумами один одному.
Класний, сірий, щиро добра людина. Як і по життю, так і змалку.
Всі хороші якості, доброта, чесність та порядність Михайло мав і у роботі, працював експедитором.
Чемний, відповідальний. Ну, я нічого поганого не можу про нього сказати. Хороший, дуже шкода, дуже шкода хлопця.
До лав захисту батьківщини Михайло доєднався по мобілізації, був до останнього вірним своїй присязі у складі прикордонного загону на посаді інспектора прикордонної служби третьої категорії.
Ми ще з ним в 19-му році були на полігоні Рівенському, тобто ми вже тоді трошки проходили військову службу і знали, що це таке.
Під час військової служби Максим завжди тримав зв'язок з воїном. Пригадує, як оборонець розповідав, що інколи було дуже нелегко.
Та були моменти, що і не все добре. Самі знаєте, був Донецький в нього напрямок, тобто там доброго мало, але прибільше старались підтримати, щоб емоції були добрі в людини, тому що це багато що на що мотивує. Хоча б спокійно, щоб було на душі.
Його життєвий шлях обірвався в районі населеного пункту Костянтинівка на Донеччині 12 грудня. По собі герой залишив батьків, брата та кохану дівчину, з якою мав побратися на Новий рік. Проте війна забрала у нього шанс на створення власної сім'ї.
Вони вже сказали, що буде розпис, буде весілля, коли прийду в відпустку. Дуже, дуже сумно.
Свій останній спочинок воїн Михайло Чернюк знайшов на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. В Україну повернули ще 1003 тіла, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. Як повідомили у координаційному штабі, правоохоронці здійснять усі необхідні експертизи і проведуть ідентифікацію репатрійованих тіл. Ранкові обшуки НАБУ на Волині у багатьох обласних депутатів та у Луцькій міській раді. Мер Луцька Ігор Поліщук скликав прес-брифінг і розповів про візит правоохоронців. Каже, готовий усіляко допомагати розслідуванню, але наразі мер у цій історії навіть не свідок. Тим часом НАБУ надвечір розповіло, кому оголосили підозру. Детальніше дивіться далі.
Луцький міський голова Ігор Поліщук сьогодні скликав журналістів, запросив до кабінету і повідомив: зранку за місцем його проживання і в міській раді були обшуки. Прийшли співробітники Національного антикорупційного бюро України.
Перш за все, я хочу подякувати представникам НАБУ за абсолютно коректну поведінку, за професійність, за фаховість. В мене за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено.
Мер каже, що документи, які цікавили правоохоронців, їм одразу надали.
Нами добровільно було надано ті документи, які запитували слідчі. Всі вони були оперативно надані нашими працівниками. На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не зроблено. Зі свого боку, ми, як міська рада, я особисто висловлюю повну готовність сприяти слідству та встановленню об'єктивної істини в даній справі.
Інших подробиць Ігор Поліщук розповісти не може, бо ж його попередили. За розголошення таємниці слідства передбачено відповідальність. Сьогодні міський голова був на робочому місці, а міськрада працювала у штатному режимі.
Я вважаю, і так є, себе непричетним абсолютно до цієї справи. Я переконаний, що слідство, яке буде проводитись, це встановить.
Чи є зв'язок між слідчими діями в міськраді і обшуками в обласній, мер не коментує, то теж таємниця слідства. Голова Волиньради про обшуки теж повідомив.
У нас працювали працівники правоохоронних органів і в мене вдома, і на роботі. Ніяких, скажімо, процесуальних дій проти мене не вчинялося, не давали. Я просто показав, в обласній раді надавали повністю всю інформацію, яку вони запитували, всю документацію. Рада працювала в штатному режимі.
Чи пов'язані візити НАБУ з інформацією про затримання депутата облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолія Вітіва? Вже надвечір Національне антикорупційне бюро повідомило, викрили хабар у 30 тисяч доларів США за забудову в Луцьку. Кажуть, голова однієї з депутатських фракцій в облраді у змові з головою цієї ж фракції в міськраді висловили прохання користувачу земельної ділянки в Луцьку надати неправомірну вигоду – 30 тисяч доларів США.
За ці гроші обіцяли забезпечити позитивне голосування депутатів своєї фракції та ухвалення потрібних рішень Волинської обласної та Луцької міською радами, аби дозволити будівництво на ділянці багатоквартирного житлового будинку.
Власник ділянки, кажуть детективи, погодився і після затвердження міськрадою детального плану території надав депутатам частину хабаря 15 тисяч доларів. А після цього облрада змінила цільове призначення ділянки, що дозволило її забудувати. НАБУ повідомило, що депутатам вже оголосили підозру і хабародавцю теж. Олена Лещук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Між селами Машів та Хворостів сталося ДТП із потерпілими. Керманич вантажівки наїхав на велосипедиста. Унаслідок аварії вантажний автомобіль перекинувся, травмувалися керманичі обох транспортних засобів. Водія двоколісного доставили до медзакладу, керманич автомобіля отримав допомогу на місці події.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вантажівка перекинулась, водій отримав тілесні ушкодження, йому надали допомогу на місці, а керманича двоколісного госпіталізували. Слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Від удару знесло бампер. На вулиці Рівненській у Луцьку не поділили дорогу «Форд» і «Нісан». На щастя, в автопригоді постраждали лише автівки. Керманичі вирішили не викликати поліцію, а розійтися мирно за європротоколом. У Луцьку сталася п'яна різанина. До одного із медзакладів міста доставили чоловіка із серйозним пораненням. Як з'ясувалося, рану потерпілий отримав під час застілля із товаришем, яке скінчилося для одного лікарняним ліжком, а для іншого – затриманням.
Поліцейські встановили, що під час розпивання алкоголю між двома чоловіками розпалився конфлікт. Один із них 1993 року народження і завдав ушкодження потерпілому, вдаривши його кухонним ножем в грудну клітину. Нападника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому слідчі оголосять про підозру за статтею 121 Кримінального кодексу України. За умисне тяжке тілесне ушкодження йому загрожує ув'язнення від 5 до 8 років. Слідство триває.
Заступника голови Дубенської районної ради Рівненської області, який ще паралельно обіймає крісло депутата, підозрюють у зловживанні службовим становищем. ДБР та СБУ викрило злочинну схему, за якою посадовець нібито діяв на минулій посаді керівника Дубенського лісгоспу. Керівник філії протягом року до свого звільнення укладав договори із підприємствами з Волинської, Рівненської та Тернопільської областей, які здійснювали обробку деревини. Надалі вже оброблену лісопродукцію реалізовували пов'язаному із посадовцем підприємцю за заниженими цінами. Таким чином створювалися штучні посередницькі ланцюги. Унаслідок оборудки нанесено збитки державі понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ця справа є частиною системної роботи із очищення лісової галузі, наголошують у Державному бюро розслідувань.
Чоловіка на Волині засудили за смертельну ДТП. Обвинувачений стверджує, що під час автопригоди був на місці пасажира і усі звинувачення базуються на одному доказі – краплі його крові над водійським сидінням. Що цікаво, жодних відбитків пальців на кермі не знайшли, як і з часом автомобіля, який на період слідства мав залишатися на штрафмайданчику під пильним наглядом правоохоронців.
Випили разом пляшку горілки та всілися в автівку. Таке рішення для двох найкращих друзів виявилося фатальним. По дорозі біля Нововолинська в районі колишньої четвертої шахти автомобіль занесло. З'їхав у кювет і декілька разів перекинувся.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля марки Mitsubishi Galant отримав тілесні ушкодження, які від стосовно живих осіб належать до тяжких, як небезпечні для життя в момент спричинення і в даному конкретному випадку спричинили смерть потерпілої.
Чисельне ушкодження тіла з крововиливами та шок, що настав в результаті травм, призвели до загибелі. Автівка була справною, а от швидкість завеликою для такої ділянки дороги, встановили експерти. Чоловіка, що вижив в автопригоді, Нововолинський суд визнав винним.
Призначено покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 3 роки.
В апеляції чоловік заявив, що експерти не виявили жодних відбитків пальців ні на кермі, ні на коробці передач. Він під час ДТП сидів на пасажирському сидінні.
Не керував я тим транспортним засобом, так як цей транспортний засіб не належав мені і на
То кому він був належав, загиблому?
загиблому. Так. Знайшли тільки одну каплю крові над потолком, так як цей автомобіль декілька разів перекидався. Ну, крові в мене було розбите обличчя, крові могло б бути де завгодно.
Очевидців подій не було. Перші на місце ДТП прибігли підлітки. Трагедія сталася ще у 2017 році. І вже тоді, наполягає захисник, слідство пішло помилковим шляхом. Експерт, що досліджував тіло загиблого, застосував стару методику.
Прийшов до висновку, оскільки на грудній клітині відсутній відбиток від керма транспортного засобу, значить, виключається, що Маліновський перебував за кермом. Це він припустив.
Далі події розгортаються ще цікавіше. Призначили комплексну експертизу, яка б мала підтвердити чи спростувати перебування за кермом обвинуваченого.
Тут раптово пропадає транспортний засіб, який зберігався як речовий доказ. З 21-го року експертиза не проведена, в 22-му році приходить висновок, ми не можемо дати відповіді на питання, оскільки транспортний засіб відсутній і у нас немає доступу.
З 22-го року до 25-го року 3 роки з'ясовували, де той автомобіль.
Декілька років пішло на адвокатські та судові запити, хибні відповіді. Мовляв, легковик віддали потерпілому.
Аж потім нарешті прокуратура звернулася із запитом і провели службове розслідування, що даний транспортний засіб, як речовий доказ, зник.
Відповідальні за збереження автівки обійшлися легким переляком, виписали догану, каже адвокат. Всі звинувачення засновані на краплі крові обвинуваченого над водійським сидінням. Просить суд виправдати його клієнта через недоведеність вини, оскільки слідчі належні докази не здобули. Однак суд не повірив.
Ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Ільницького Дмитра Миколайовича залишити без задоволення, а вирок Нововолинського міського суду Волинської області від 19 вересня 2025 року стосовно нього без змін.
Потерпіла дружина загиблого на засідання не прийшла, вірить більше слідчим, каже обвинувачений. Чоловік зізнається, думає, що хтось доклав руку.
Вважаю, що це умисні дії, так як не можуть просто відбитки пальців і все інше пропасти з машини. Взагалі там осталися і мої речі, які теж до уваги там не бралися.
А речі де були? На водійському чи пасажирському?
На пасажирському.
Пан Дмитро каже, що навіть один кросівок, що злетів з його ноги, був на пасажирському сидінні, однак це не взяли до уваги.
Дуже довго тягнулося цей процес.
Було то так. То прокурора нема, то не так.
Саме слідство йшло 9 місяців, хоча що там було шукати, але воно 9 місяців, поки мені тільки підозру висунули. Це 9 місяців я вважався як свідок,
Потім почалась війна. З перших днів чоловік пішов боронити Україну, повернувся за сімейних обставин. І прямо на лаву обвинувачених, каже чоловік.
який теж не взяли.
Скільки років ви товаришували з ним?
З дитинства.
Це був його кращий друг. Ну, з дружиною ми так знайомі, але ми не товаришували.
З 15 років.
Зараз що будете робити?
Будемо подавати касацію.
Скаргу. Ольга Ганач, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Катався із купленими правами і був пійманий правоохоронцями. У Луцьку на лаву підсудних втрапив молодик за підробку документів. Проте, схоже, покарання чоловік отримає не скоро, адже до суду систематично не з'являється. Ба більше, не знають, де подівся підсудний, як сторона обвинувачення, так і його захисник.
У Луцьку спіймали керманича з фальшивими документами. Діло було рік тому на вулиці Винниченка. Тоді ж юний водій надав правоохоронцям документи, які, схоже, отримав далеко не в сервісному центрі.
З витягу ЄРДР вбачається, що обвинувачений у невстановлений час, перебуваючи у місті Луцьку, усвідомлюючи характер своїх протиправних дій, діючи за попередньою змовою із невстановленою досудовим розслідуванням особою, підробив офіційний документ посвідчення водія, видане на його ім'я. В ході огляду місця події на узбіччі автомобільної дороги поблизу житлового будинку за адресою вулиці Винниченка, 11 було виявлено та вилучено посвідчення водія, яке обвинувачений добровільно надав для вилучення, поміщено до спецпакету.
Юнака взялися судити, та, схоже, самому обвинуваченому не до судової тяганини. Бо ж вже протягом кількох місяців його місцезнаходження невідоме. Як вдалося з'ясувати, хлопець, попри свій юний вік, вступив до лав Збройних сил України.
Згідно повідомлень, які надав захисник в судовому засіданні, слідувало про його перебування в Збройних силах України. А саме, що ним, як особа, яка не досягла віку мобілізації, було укладено контракт, витяг з наказу від 12.08.25 року, місто Краматорськ. Припис Луцького МТЦ, розрахування за контрактом на військову службу призваний.
Сторона захисту наполягає, аби справу відносно обвинуваченого закрили чи хоча б призупинили до кінця проходження військової служби.
Вже на протязі 4 місяців вживаються заходи для з'ясування можливості участі обвинуваченого в судовому засіданні, і ці заходи не дали результату не з вини суду. Також беручи до уваги, що відповідно до частини першої статті 335 Кримінального процесуального кодексу України, якщо особа призвана на військову службу під час мобілізації, то суд зобов'язаний зупинити провадження.
В свою чергу прокурор зауважує, що достеменно невідомо, де наразі перебуває підсудний. Зокрема, сторона обвинувачення посилається на те, що відповідь підтвердження з військової частини не надходила, тобто фактично це лише припущення.
Розгляд даного клопотання все-таки вирішувати після надходження інформації щодо обвинувачення, чи він дійсно знаходиться на контракті, можливо, СЗЧ на даний час взагалі немає ніяких відомостей щодо його місця дислокації. Ми, як сторона обвинувачення, також до наступного засідання вже будемо вживати заходів щодо встановлення місця знаходження.
Зрештою, розгляд відклали та доручили стороні обвинувачення вжити заходів та з'ясувати, де ж зник волинянин. Та чи вдасться притягнути винного до відповідальності, дізнаємося невдовзі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Понад півстоліття на луцькому підприємстві електротранспорту майже нічого не змінювалося. Та нині цей застій вже у минулому. Нові тролейбуси, автоматизована мийка і комфорт не лише для пасажирів, а й для тих, хто щодня тримає місто у русі. Далі у сюжеті.
У луцькому підприємстві електротранспорту зміни, на які чекали десятиліттями. За 53 роки роботи відбувається масштабне оновлення як техніки, так і умов праці. Сьогодні на маршрутах Луцька близько 40 тролейбусів, з них 29 – нові. Та зміни відчутні не лише в салонах тролейбусів. У депо запрацювала нова автоматизована мийка для електротранспорту. Раніше працівникам щодня доводилось вручну мити кожен тролейбус. Це була важка та виснажлива робота. Тепер процес став значно швидшим і легшим.
Було важко, тому що не було таких умов. В основному працювали вручну. Ну, ви знаєте, що робота прибиральниці, вона не є легкою, вона важка, де б то не була, чи на мийці, чи в будь-якому іншому підприємстві. Ну, але все-таки ми дочекалися, що наше керівництво зробило нам покращення, нове устаткування, яке дуже гарно зараз працює.
Луцьке підприємство електротранспорту впевнено рухається до сучасного рівня, зручного для пасажирів і гідного для тих, хто тут працює.
За свої власні кошти. Зробили, придбали двері, вікна, мийку за 1 800 000 і зробили для того, щоб полегшити роботу для наших працівників, які мили вручну. І стара мийка була, їй вже 50 з лишнім років, вона неефективна, а так полегшили працю наших працівників. Щоб були наші тролейбуси чисті, щоб могли люди, лучани їздити в нормальних тролейбусах, чистих, акуратних. І думаю, ми маємо придбати ще до Нового року, з Нового року 15 нових тролейбусів. А ті вже старі тролейбуси, вже пора їх списувати.
Попри оновлення, Луцьк утримує один з найнижчих в Україні тарифів на проїзд у громадському транспорті – 8 гривень по місту. Ці зміни не гучні, але саме з них починається сучасний громадський транспорт, який відтепер впевнено набирає швидкість.
Поки одні громади шукають рецепти розвитку, інші ними діляться. У Луцьку відбувся форум, де Луцькводоканал став прикладом того, як прості рішення можуть змінювати якість життя людей.
Обласний центр Волині став місцем зустрічі для шести громад, які приїхали не за теорією, а за практикою. У місті відбувся регіональний форум малих громад «Громади для комфорту людей», присвячений простим і швидким рішенням у розвитку комунальної інфраструктури.
До нашого міста доєдналися села, і ми вже в двох селах за такий відносно короткий період часу Зробили, реалізували повністю і запустили в роботу систему централізованого водопостачання. Зараз реалізовуємо систему локальних очисних споруд, і я думаю, що цей досвід він буде корисний для інших громад. Окрім того, ми поділимося і тими проектами великими, які ми зробили, а це і перша сонячна електростанція в Україні комунальна, яку реалізувало наше підприємство «Луцькводоканал». Це і система очистки води, яка значно буде підвищувати якість води для абсолютної більшості абонентів Луцькводоканалу в нашому місті. Це і перекладення серйозних мереж і інші великі проекти, які сьогодні покращують надання якісь послуги.
Одним з організаторів заходу є Асоціація міст України, платформа, яка координує співпрацю громад і допомагає поширювати ефективні кейси на національному рівні.
Захід розбит на дві частини. Ми розпочали нестандартно. Спочатку практична частина, коли ми подивилися безпосередньо, як у Луцькому водоканалі ефективно використані площі і для енергонезалежності, і для очистки, як залучили кошти безпосередньо під той чи інший об'єкт, подивилися відповідні станції в сільських громадах. А зараз ми розпочнемо на форумі, коли зроблять презентації, ну, понятно, мер, регіональна влада, безпосередньо керівник водоканала, але ще основний важливий момент – це фінансові установи, які розкажуть, де можна отримати кошти.
Комунальне підприємство «Луцькводоканал» вже кілька років поспіль є прикладом для інших громад. Сюди приїздять делегації з різних регіонів, аби побачити, як технологічні та управлінські рішення впроваджуються на практиці. Регіональний форум у Луцьку довів: навіть у найскладніші часи українські громади здатні об'єднуватись.
То усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Вікторія Олещенко, Ірина Мироненко. Дякуємо за увагу і на все добре. 20 грудня в Україні синоптики прогнозують хмарно із проясненнями, однак поки переважно суху погоду. На заході навіть більше сонця, аніж хмар, температура повітря вночі 1,6, удень 4-8 градусів тепла. У східних областях сонце впереміж із хмарами, температура повітря вночі від 0 до мінус 1, а удень 3-6 вище нуля. На півночі ясно, нічна температура від 0 до 1 градуса морозу, удень 3-5 тепла.
У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 1-4, удень 6-10 градусів тепла. У центральному регіоні ясна погода, уночі температура від 1 градуса морозу і до 1 тепла, удень 4-7 вище нуля.